Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Національна рада по електронних медіа Латвійської Республіки анулювала ліцензію російського емігрантського телеканалу «Дождь». Голова ради Іверс Аболінш підкреслив, що співробітники цього російського телевізійного колективу навіть не усвідомлюють сенсу тих порушень, які були допущені ними за час їхнього перебування на території Латвійської Республіки. І дійсно, після того, як один з ведучих телеканалу «Дощ» висловився щодо необхідності підтримки російських окупаційних сил на території України, і колектив телеканалу, і сам ведучий, і його численні прихильники з боку так званої ліберальної, а насправді шовіністичної російської громадськості почали говорити, що була допущена прикра обмовка, що насправді ведучий не хотів сказати те, що він сказав під час свого спілкування із глядачами. Хоча кожна людина усвідомлює, що ніякої обмовки в цих словах просто не було. І найголовніше, що ми чітко чули про те, якими були наміри людини, що потім навіть не знайшла в собі сміливості визнати реальність власних політичних поглядів. Що співчуття до російських громадян, які вбивають українців на їхній землі, і було головною мотивацією тих слів, які ми почули в ефірі нібито опозиційного російського телевізійного каналу. Реакція на рішення Національної ради з електронних медіа Латвійської Республіки, рішення абсолютно логічне і таке, що відповідає інтересам національної безпеки і Латвії, і Європейського Союзу, також демонструє увесь рівень деградації російського суспільства як такого. Деградації, яка почалася не за часів Володимира Путіна, а ще у дев'яності роки, коли так звані ліберальні журналісти легко обмінювали правду на гроші, на служіння олігархату, на створення умов, за яких ветерани Комітету державної безпеки Радянського Союзу легко перемогли у боротьбі із бандитами та нечисленною кількістю тих, хто мріяв про справжню демократичну Росію, і встановили повний контроль над деградуючою російською державою. І от саме зараз ці люди, які вже перетворилися на ветеранів демократичного руху, Створюють різні конспірологічні теорії і починають дорікати Латвійській Республіці в тому, що вона працює на режим Володимира Путіна. Не знаю, чого тут більше. Неусвідомлення того, яка реальна роль так званих російських опозиційних медіа в ситуації, коли переважна більшість росіян підтримує агресивний курс Володимира Путіна. Підтримує саме тому, що Путін займається так званим збиранням земель, і його співвітчизникам абсолютно начхати, скільки мільйонів людей доведеться вбити або вигнати з цих так званих російських земель, тільки щоб Україна, чи Білорусь, чи Казахстан стали частиною так званої історичної Росії. Або не хочеться помічати, що величезна кількість так званих російських лібералів і сама хотіла б, щоб Україна стала частиною ось такої історичної Росії, тільки не схвалює методів Володимира Путіна. Адже ми пам'ятаємо тезу Анатолія Чубайса про так звану ліберальну імперію. І як надсміювалися над нами представники так званих ліберальних російських політичних кіл в ситуації, коли ми говорили, що не хочемо імперії як такої, і що Росія може одужати тільки після того, як вона надасть свободу народам, які і сьогодні фактично пригнічуються етнічними росіянами в намаганні створити нацистську державу по гітлерівських методах. Абсолютно немає значення, чи усвідомлюють це ті, хто є громадянами цієї держави і не помічає проблем народів Росії. Народів Росії, які і сьогодні знищуються путінським режимом. Значення має, що ці народи, по суті, сьогодні зникають з етнічної мапи світу, а російська ліберальна громадськість не звертає уваги на ці проблеми нібито власних співвітчизників. Що вже говорити про проблеми українців, про проблеми громадян держав, які одержали незалежність після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ну і, звичайно, є досить важливою проблемою не тільки сприйняття російської псевдоліберальної громадськістю тональності своїх телевізійних рупорів. Має величезне значення, що працівники всіх цих медіаколективів дійсно навіть не усвідомлюють, до якого рівня система цінностей, якої вони притримуються, відрізняється від системи цінностей будь-якої цивілізованої країни. Я вже бачив у коментарях від відомих російських опозиційних політиків, Знайомі мені з радянських часів тези про провінційність Латвії. Це, скажімо, сказав один з представників партії «Яблука» Лев Шлосберг, який зажив недоброї слави і іншими своїми шовіністичними коментарями. Однак тепер новий коментар такого ж типу. Такого ж типу. Люди, які не помічають глибокої, очевидної цивілізаційної провінційності самої Росії протягом усіх сторіч її безславного жорстокого існування. Зараз говорять про провінційність держав, які врешті-решт позбавляються провінційності саме тому, що вигнали з своєї території окупаційні російські війська, що не живуть у одному цивілізаційному світі з державою, яка завжди була фактично прикладом і провінційності, і жорстокості, і зрадництва для усього світу, який усвідомлював глибину того цивілізаційного провалля, в яке потрапила Росія. І не за часів Путіна. Набагато, набагато, набагато раніше. Вже й той факт, що під час громадянської війни в Росії перемогли більшовики, які потім окупували території сусідніх країн, у тому числі і України, вже прекрасний приклад такої абсолютної провінційності. І звірства. Так, і звірства. І, звичайно, прихильники псевдоліберальних медіа будуть казати, що не все так тут однозначно, однак однозначність зла є абсолютно очевидною. І якщо зло не підтримує режим Володимира Путіна, але разом із цим пропонує зло іншого кольору, воно від цього не стає добром. Російській цивілізації, сподіваюсь, що вже після безславної поразки і очевидного приниження доведеться зробити роботу над помилками. Однак, поки така робота не зроблена, це не означає, що рупори російського шовінізму мають вольготно відчувати себе у цивілізованому світі. Що ми маємо чути з території країн Європейського Союзу заклики подумати про те, як допомогти тим, хто йде до російської армії, вбивати, гвалтувати, грабувати, замість того, щоб повернути свою зброю проти жорстокого і підлого путінського режиму. Мені здається, що це абсолютно зрозуміло і логічно. Однак я точно усвідомлюю, що це незрозуміло і нелогічно для більшої частини навіть того російського суспільства, яке не підтримує бандитський диктаторський режим. І разом із цим не бажає поразки своєї ганебної держави. І не усвідомлює, що тільки така поразка, тільки така приниження, тільки такий крах – це перший крок до одужання Того народу, який сьогодні є співучасником і прихильником жахливих злочинів своєї влади. Втім, як і завжди. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, який допомагає нам продовжувати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!